Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі поговоримо про таке питання – заборона Телеграму. Що про це відомо? Вирішив особисто розібратися з цим питанням, тому що чув, що прийнятий такий законопроект, і різні чутки вже пішли інтернетом, для кого він буде заборонений, чи буде він заборонений, і взагалі, що це за законопроект. Якщо цікаво, залишайтеся, дивіться це відео, підписуйтесь на канал. І так, народні депутати від різних фракцій у законопроекті, так названому про регулювання Телеграм, пропонують висунути вимоги, які ця соцмережа навряд чи виконає. Законопроект у нас був зареєстрований під номером один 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 п'ять, тобто чотири одиниці п'ять. Таким чином, в подальшому відкриється можливість визнати його структуру власності як непрозору, що матиме наслідки для соцмережі в Україні у вигляді, зокрема, заборони використання держорганами, посадовцями, банками тощо. Що таке визнання структури непрозорою? Що таке взагалі, що таке взагалі структура? Що вони хочуть побачити, скажімо так, таким законопроектом? Структура – це, щоб було видно, хто є кінцевим бенефіціарним власником цього підприємства, тобто цієї організації, цього підприємства або товариства. Тобто хто ж є там кінцевий власник і де він перебуває, де знаходиться, тобто вони хочуть це побачити. І так, цим законопроектом у нас вносяться зміни в діючі закони і що вони передбачають. Так, зокрема, Телеграм зобов'яжуть на вимогу Національної ради розкривати структуру власності, а також джерела фінансування, призначити свого представника в Україні, забороняти поширення певної інформації і забезпечувати право на відповідь і ще там деякі інформації. Тобто це основні тези цього законопроекта. Розкрити структуру власності, тобто показати, хто є кінцевим бенефіціарним власником, джерела фінансування, звісно, звідки надходять, призначення свого представника в Україні, тобто конкретну людину, або фізособу, або юридичну особу, і заборона поширення певної інформації. Телеграм та інші подібні соцмережі, які не підпадають під юрисдикцію України або держави-члена Є С, впродовж двох місяців від дати набрання новим законом зобов'язані будуть надати Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення інформацію про контактні дані представника. Оскільки питання дотримання вимог щодо власності і фінансування з боку держави-агресора є критичними, особливо під час збройної агресії, законопроект пропонує встановити законодавчу презумпцію, що неможливість здійснити перевірку через відсутність комунікацій з провайдером, як через відсутність представництва, так і через ненадання витребуваних документів та інформації, є підставою для визнання структури власності такого провайдера непрозорою. Тобто це перший крок. Спочатку вона визнається непрозорою, потім забороняється.
Це в нас е, зазначають автори. Ініціатор законопроекту – це народний депутат Микола Княжицький. Е, Хоча він і заперечує, що мета його законодавчої ініціативи саме заборона Телеграм в Україні, втім вимоги, які поставлять до цієї соцмережі, будуть такими, які вона, скоріш за все, не виконає. Судячи з того, що платформу не виконувала їх раніше у інших країнах. У випадку невиконання на Телеграм очікують постійні фінансові санкції та звернення до правоохоронних органів. Ініціаторами законопроекту щодо регулювання діяльності платформ спільного доступу та до інформації, це так називається законопроєкт, через який поширюється масова інформація, виступили народні депутати від різних фракцій, від Європейської солідарності, від «Слуги народу», від «За майбутнє». І що в нас подалі, що відомо з цього приводу? Так, Телеграм буде визначено в законі як платформу спільного доступу до інформації, через яку поширюється масова інформація, тобто платформа, на якій створюються і функціонують облікові записи, сторінки, канали тощо користувачів, через які поширюється масова інформація. Його віднесуть до суб'єктів у сфері медіа, тобто хочуть його законодавчо врегулювати повністю його діяльність. І вже потім, коли вона буде врегульована, тобто або одночасно буде визнана, визнана заборону на її діяльність. Так, Телеграм та інші подібні соцмережі будуть зобов'язані подавати Національній раді з питань телебачення та радіомовлення відомості про структуру власності, заяви про внесення змін до реєстру та оновлені відомості про структуру власності. Якщо Телеграм не надасть Національній раді відомості про свого представника в Україні або про відкрите представництво в будь-якій державі-члені Є С, то його структуру власності визнають непрозорою. Також, відповідно до онлайн-медіа, віднесуть телеграм-канали у разі добровільної реєстрації. Щодо зобов'язання обмежувати інформацію та публікувати спростування. Далі до закону про медіа. Це основний закон, який в нас був прийнятий ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. І ось до цього закону хочуть внести багато змін, щоб врегулювати діяльність саме цього телеграму. Буде додано статті відповідні, там двадцять три прим один, які визначать вимоги до Telegram та інших провайдерів платформ спільного доступу. Вони будуть зобов'язані, зокрема, ну і тут перелічуються в нас їх зобов'язання, декілька назву: оприлюднити в доступному для користувачів місці безпосередньо на платформі та усіх пов'язаних з платформою сервісів інформацію про власні контактні дані, передбачити в умовах користування сервісом платформи заборону на поширення інформації, на підставі звернення Національної ради обмежувати поширення на території України програм та або користувацької інформації, провадити прозорі та зрозумілі механізми оцінки та направлення володільцям сторінок на платформі спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація. Так.
Що тут є ще? Відповідальність. Яка ж буде відповідальність? Що вони хочуть передбачити? Автори законопроекту пропонують поправити статтю сто чотирнадцять цього закону про медіа, яка буде стосуватись відповідальності провайдерів платформ. Національна рада має право застосувати заходи реагування до провайдерів платформи за значні порушення зобов'язань, передбачених частиною першої статті двадцять три. За значні порушення до провайдерів платформ застосовують штраф у розмірі від п'яти до двадцяти п'яти мінімальних зарплат на день вчинення порушення. Ну, тобто це сорок тисяч гривень двісті тисяч гривень, ну такі суми. Також у законопроекті підкреслено, що під час збройної агресії дослідження питання дотримання вимог до структури власності провайдером платформ спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація, може здійснюватись Національною радою за власною ініціативою або зверненням органів, які входять до складу сектору безпеки і оборони. Так, Телеграм повинна визначити свого представника, як вже зазначав. Провайдер платформи спільного доступу, який підпадає під юрисдикцію України або держави-члена Є С, оприлюднює на своєму вебсайті та всіх пов'язаних з платформою сервісів дані про себе, найменування, адреса місцезнаходження, адреса електронної пошти, номери контактних телефонів. Провайдер платформи, який не підпадає під юрисдикцію України або держави-члена Є С, зобов'язаний забезпечити наявність в Україні повноважного представника для здійснення комунікації з Національною радою, іншим органом державної влади, органом місцевого самоврядування. Так, провайдер платформи зобов'язаний на вимогу Національної ради розкривати структуру власності, а також джерела фінансування, в тому числі і з метою дослідження питання наявності або відсутності обставин, встановлених статтею двадцять цього закону. Відсутність у Національної ради відомостей про представника в Україні або про відкрите представництво в будь-якій державі-члена Європейського Союзу, провайдера платформи спільного доступу до інформації, через яку поширюється масова інформація, а також ненадання провайдерам або його представником інформації документів на запит Національної ради у встановлений строк є підставами для визнання структури власності такого провайдера непрозорою. І які можуть бути наслідки, тобто заборона до використання державними органами і чиновниками. До закону про медіа вводиться стаття тридцять сім прим один обмеження щодо використання медіа для поширення масової інформації. Відповідно до неї державні органи, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, а також банки, надавачі інших фінансових послуг, платіжні організації та або учасники платіжних систем, оператори послуг платіжної інфраструктури не можуть використовувати для поширення масової інформації платформи спільного доступу до інформації, структура власності провайдерів, яких є непрозорою або які дають, діють з порушенням вимог, визначених статтею двадцять три прим один цього закону. Отже, після визнання Telegram непрозорим, його використання буде обмежено.
держорганами, чиновниками, органами місцевого самоврядування, як передбачено в цьому законопроекті. Також зазначено, що на комп'ютерному обладнанні, серверах, комп'ютерах, технічних засобах електронних комунікацій та зберігання інформації кінцевому термінальному обладнанні, незалежно від їх місцезнаходження, які повністю або частково використовуються для службових цілей особами, зазначеними в частині першої цієї статті, забороняється зберігання та використання будь-яких комп'ютерних програм, сервісів, пов'язаних з платформами спільного доступу до інформації, структура власності провайдерів яких є непрозорою. Тобто е, іде акцент на оцю непрозорість структури, або які діють з порушенням вимог, зазначених статтею двадцять три прим один цього закону. А також забороняється використовувати їх для отримання доступу до хмарних послуг, пов'язаних з такими платформами. Тобто, що маємо? Дійсно, є такий законопроект, дійсно є певні позиції щодо подальших обмежень, щодо подальшого визнання цієї структури непрозорою. Ну, як ми вже розуміємо, то, скоріш за все, це і відбудеться. Подивимось, як відреагує, якщо цей законопроект набере законної сили, скажімо так, стане законом, як буде реагувати на це Телеграм у нас, тобто його представники, чи нададуть вони структуру, чи розкриють, чи покажуть вони, де вони беруть ці кошти. Ну, скоріш за все, цього не відбудеться, тому розуміємо, що для відповідних категорій, які я зазначив, це чиновники, держоргани, тобто державні структури, органи місцевого самоврядування, скоріш за все, це буде заборона. Тому що на сьогоднішній день, наскільки мені особисто відомо, дуже багато хто використовує Telegram, ну, для зручного спілкування, скажімо так, зі своїми співпрацівниками, для скорі-, найскорішого оповіщення, ну і в інших цілях, тобто дуже багато наразі телеграм-чатів, телеграм-каналів, де люди отримують інформацію. Тобто це буде стосуватись, як передбачено в цьому законопроекті, саме держорганів, саме держслужбовців, органів місцевого самоврядування і чиновників. На простих громадян України, скажімо так, не від, ну, які не відносяться до державних структур, ця заборона діяти не буде, тому враховуйте це, розумійте і знайте. Поки що цей законопроект в нас е, тільки був поданий і двадцять шостого березня, якщо я не помиляюсь, тому він досить свіжий, вже дуже багато новин з цього приводу, і такі заголовки дуже гучні, типу заборона телеграму там і все таке інше. Тому люди не розуміють, що з цим відбувається, і в зв'язку з цим записую це відео і заспокоїв декого, декого там може не заспокоїв, але є така новина, є такий законопроект, його розібрав. Тому якщо є питання, залишайте в коментарях, надам відповідь. Всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.